Підключили гібридний інвертор на 12 кВт, він трьохфазний для приватного будинку, а також встановили акумуляторні батареї на 10 кВт ємності для того, щоб цей будинок працював у випадку відсутності мережі. З цікавого, зробили налаштування для замовника, щоб акумулятори заряджалися з 23 години до 7 ранку. Можна поставити в налаштуваннях, що акумулятори будуть розряджатися в день, наприклад, з якогось часу ви, наприклад, з 5 вечора ви бачите, що мережа не відключалася, у вас заряджені акумулятори, і можна там до якогось відсотка, наприклад, 50% розрядити акумулятори і тим самим заощадити, тобто та енергія, яку ви зарядили вночі, використати в день. І таким буде заощадження. Але зараз такі відключення нерівномірні, поки що прибрали time of use і працюємо в звичайному режимі. Підключення зроблено кабелем ВВГ-НГ 5 класу гнучкості. Це найкращий кабель, який можна використати для підключення, ніякі ПВС, тому що у ПВС термін експлуатації ізоляції 5 років. А ми робимо надійно, тому що ВВГ, у нього термін експлуатації 30 років згідно паспорту. Із особливостей цього підключення зробили обов'язково заземлення, під'єднали БМС-ку і покажемо ще така особливість, так як це трьохфазний інвертор, а у замовника є однофазний генератор. От можна показати такий от генератор, самий простенький. О. Це самий простий, без АВР генератор. Але є така особливість, що ви не зможете приєднати однофазний генератор до трьохфазного інвертору. І в такому випадку, коли в нас сядуть акумуляторні батареї, ми вже будемо працювати від генератора, але не будемо заряджати батареї, будемо просто давати світло на будинок. Але трошки цікава у нас схема приєднання. Як тут світло включається? О, зайди, щоб було видно. О, у нас тут є такий щиточок. От, є перемикач місто, генератор. Є дзвоник для того, щоб коли немає світла, узнатися, що воно з'явилося. Він буде таким чином дзвонити. От, його треба взвести. Окремо від всього ми приєднали електромобіль. Він у нас не буде працювати від інвертора, він у нас тільки від мережі. А сам генератор, на генератор ми поставили обмежувач потужності Digitop OM7. Він працює зі змінною частотою. І Коли у нас йде робота від генератора, ми перемкнули на генератор. У нас є обмеження по потужності. Якщо у замовника буде включено щось зайве, то замість того, щоб глох генератор, тому що йому не вистачає потужності, у нас просто буде виключатися світло. Замовник чує, що генератор працює, треба щось зайве виключити. Виключив щось зайве, автоматично з'явилося світло. І таким чином ми не перевантажуємо сам генератор, не даємо йому зайвих, скажімо так, навантажень. Самі інвертора в нас працюють від стабілізаторів напруги. Потім, можливо, замовник захоче вже встановити сонячні панелі, все для цього передбачено. Так як зараз жарко, зараз літо, інвертор стоїть в підвальному приміщенні, тут небагато вентиляції. Отак от працюють вентилятори, можна почути зараз шум вентилятора. Але це зараз іде у нас зарядка акумуляторних батарей, тому інвертор працює на повну потужність, тому що ми батареї заряджаємо 10 кВт на годину. І коли вони зарядяться, в принципі, цей шум вже перестане бути. Якщо вам цікаво встановити собі систему резервного живлення, звертайтесь до нас, з нами будувати легко.